Доброго ранку усім! Це телевізійний канал «Лтава», це програма «Ранок на Лтаві». Щирі й палкі ранкові вітання від усієї нашої дружної творчої команди, дорогі друзі. Наснаги, сил, бадьорості, енергії, позитиву. Заряджаємо вас на класний день, заряджаємо на успіх.
Да.
І з самого початку нового дня ранок уже радо запрошує гостей. Зараз розкриємо вам усі таємниці.
Так. Піднесіть, будь ласка, чашку кави, <laughs> чи, можливо, да, ближче до екрану, ми зарядимо обов'язково вас позитивною енергією.
Ближче до екрану. <laughs>
Позитивна людина в нашому ефірі, власне, як і кожного ранку ми запрошуємо саме таких от позитивних людей, які цікавих і позитивних. Ось так от, дві складових, це найголовніше. Сьогодні ми вирішили присвятити наш ранковий ефір творчості, мистецтву. Я б не сказав, народній творчості. Ну, десь в деякій мірі народній творчості, так, Наталя?
Так, отже, увага, увага! Сьогодні ранковий гість нашої студії, майстер народної творчості із вишивки Сергій Забора.
Як на вокзалі, чесно. <laughs>
Сергію, доброго ранку!
Доброго ранку всім.
Доброго ранку вам.
Раді вас вітати.
Дуже раді вас вітати. І у нас за традицією, яку ми не збираємося порушувати саме сьогодні, у нас Наталя, експерт з гарного настрою, задасть вам фірмове наше запитання.
Дякую. А мені приємно вас запитати ось про що. Як починає свій ранок майстер народної творчості з вишивки? Де бере енергію, де бере позитив, де бере бадьорість?
Де бере нитки?
У мене двоє маленьких дітей, і ранок починається з того, що вони будять, особливо дочка менша, вилазить на папу: "Папа, вставай".
<laughs>
Несонливі діти.
Встає, по щоках починає за щічки дьоргати, за вушка: "Папа, вставай. Вставай в садик".
Скажіть, Сергію, от все-таки склалося, знаєте, стереотип такий, що вишивкою займаються все-таки жінки. Все-таки жінки, чи це дійсно, так би мовити, історично так склалося, чи є прецеденти, що все-таки це неправда?
Ну, я коли починав займатися вишивкою, то допомагав мамі ще з другого класу, мабуть. Починав перші роботи допомагати, то вона мені казала, що раніше в Франції ще в середньовічній дозволялося вишивати тільки королям. Тобто вона так і казала, що ти, ну,
Це привілеї.
О, справжній король росте.
Це привілеї, насправді.
да. Тобто звичайним людям не дозволялося вишивати.
Мабуть, це пов'язане з тим, що людина, от, виробляючи виріб, вкладає туди частинку своєї душі, енергетику.
Да, виробляючи.
І от саме королівська енергетика має бути у речі, яку виготовили власноруч.
Ну, у мене була трошки інша ціль. Я 22 роки прозаймався спортом і хотілося ж бути першим завжди і скрізь.
Так.
Тобто і тут теж захотілося бути, ну, якби
А яким спортом? А яким спортом?
Спортивний інтерес.
дзюдо, самбо. Я кандидат в майстри спорту по дзюдо і майстер спорту по самбо.
Нічого собі. Я собі от просто знову ж таки не можу навіть уявити.
Після того, як діти вже в дитячому садочку Ранкова руханочка.
Да, ранкова руханочка, а потім вишиває. Да? До речі, ви вишиваєте, знову ж таки, так, вручну, чи, можливо, там є спеціальні якісь прилади у вас?
Так. Ні, я вишиваю навіть не в пяльцях, як і більшість жінок вишивають в пяльцях, мені неудобно.
Угу.
Я за ногу заправляю, і мені так удобно. У мене свої голки, у мами свої, так як такі жіночі пальці ніжніші, мої грубіші, у мене другі інші голки.
Тож якісь великі голки, чи що?
Ні, невеликі, з більш притупленим кінцем.
Ні?
Не такі гострі.
Ага, ось так.
Угу.
Скажіть, на вас вишиванка, це ви самі, ну, звісно, самі вишивали, це машинна чи ручна вишивка?
Да. Це машинна вишивка зараз на мені.
Як відрізнити? От чесно, я от як пересічний, знову ж таки, поціновувач даного продукту, я, наприклад, не можу відрізнити, да, машинна чи ручна вишивка. Є якісь особливості?
Професіонал відразу бере ізнаночку і дивиться, є третя нитка, тобто біла.
Угу.
А якщо навіть вона в тон, її видно зразу третя нитка.
Угу.
Вручну, коли вишиваєш, це тон одна нитка. Яка ізнанка, таке й лице.
Угу.
Тут зразу видно різницю, хто розуміє. Тобто.
Нічого собі.
Угу.
А так взагалі, якщо шиють в тон, то не відрізниш. Навіть буває, що якщо якісно зроблена машинна вишивка, спеціалісти також дуже важко зорієнтуватися. Якщо на відстані, то не зрозуміє.
Розкажіть нам про технологію виготовлення вишиванки. Я захотіла собі гарнесеньку вишиваночку замовити. Що буде спочатку? Ви спочатку вишивку, потім що далі?
Спочатку ви приходите до нас в майстерню, ми знімаємо з вас мірки. Тобто, якщо це до довгого рукава, обов'язково рукав, тому що різний ріст у людини і, відповідно, рукава можуть бути, да, може
Різні руки.
Ну да.
бути короткий або довгий рукав. Тобто, знімаємо мірки з вас, потім на полотно відкладаємо розміри, те, що у вас обміряли, вишиваємо, тоді робиться викройка, швея зшиває, ми його гладимо, прасуємо, і ви приходите, міряєте і забираєте.
Ви сьогодні принесли до нас у студію кілька ще, ну крім того, що власне вдяглися, ще кілька вишиванок принесли. Чим вони особливі? Скажіть, будь ласка, давайте почнемо з якої. З якої почнемо?
Ну, давайте почну з
Давайте з цієї почнемо, да, яка у нас да.
Обережно кава.
цієї роботи почну. Так вона як це чоловіча вишиванка трипільської культури. Тобто це стародавній малюнок, досить таки, він, ну, йому вже декілька століть. Ми з вами часто практикуємо, де буває так, люди приходять по селах, приносять старі сорочки, і ми їх відновлюємо дуже часто, і плюс додаємо там свої якісь орнаменти, ну, якщо вони там має їм місце бути. Тобто це дуже дрібна робота, складна. На перший погляд, вроді би, і небагато вишивка, але вона дуже дрібна і десь приблизно 1,5-2 місяці робити. Тобто це є оберіг.
Чого собі. Ага.
Сорочка оберіг.
А матеріал це льон, я так розумію, да?
Да, оце невибілений натуральний льон. Якщо на цій роботі дивитись, це вибілений льон уже.
Так, ви можете показати цю, будь ласка, також нашим телеглядачам. Так, а тут орнамент який? Що це за орнамент?
Це називається техніка настілки по сітці. Жіноча блуза.
Доволі таки моя одна з любимих малюнків, мені подобається. Насілки. Робиться зразу, витягуються, вирізаються ниточки, зашиваються квадратики, і тоді на них наноситься малюнок.
Угу. Це просто краса. Просто естетична насолода, насправді.
Ну, да.
А от яке найбільш нестандартне замовлення вам довелося виконувати? От прийшла людина, сказала, мені на шкіряній куртці вишийте тут щось. Бувало таке?
На пальтові бували замовлення.
На пальто?
Да, на пальтові. Пальто таке, ну, і просили навіть не ручну вишивку, а машинну. Ми пробували, не виходить на пальтові. Це треба промислово, ну, на фабриці робити. Так не виходить, воно ж мелка тканина, вона розтягується. А що найкурйозніше було, прийшов один чоловік і просив вишити йому дуже тонесеньку таку полосочку вишивки. Я так, це, 2 часа роботи, що ж тут шити, <laughs> вишивати. Тут були такі замовлення.
Мінімалістичний такий.
Да, мінімалістично.
Да.
Замовлення таке.
Ну, комусь ну, просто не хотілося, щоб дуже багато, та й все.
Просто не любиться, щоб багато було, да, таке от, ну.
Да. Угу.
А треба вишиванку.
А скажіть, будь ласка, ще такі запитання. Де є таке поняття, знаєте, як то кажуть, офісна сорочка. Да? І деякі от саме під костюми, під офіційні одягають також вишиванки. Вони якось відрізняються особливо від, скажімо так, традиційних вишиванок, якщо ви такі шиєте?
Коли беруть в офіс, то я вам скажу, як беруть в Польщі, коли ми були на міжнародних фестивалях, там беруть в основному на сірому сорочки, і вони кажуть: "Я буду на тракторі". Для нас це був такий шок, коли ми перший раз поїхали. У нас одягають їх тільки по святах, а він каже: "Я буду на тракторі". Тобто беруть, щоб не марки вони були більш темного кольору.
Угу.
Тобто є льон різний, є чорний, є, ну, такі темних тонів, не обов'язково білий.
Угу.
Білий більш одягають так на свята. А ну, якщо брати, як у нас беруть депутати і президенти брали, то сорочки на замовлення, то вони беруть білі. Ну, вони офіціальні зустрічі дипломатичні.
Ну, зрозуміло.
Тобто вони цвітну ну, вишиванку рідко коли беруть. Так, щоб.
Скажіть.
Насправді приємно, що все частіше можна побачити людей на вулицях у вишиванках.
Так, це от завдяки тому, що зробили День вишиванки, він 21 травня.
Так.
Я коли він перший раз був, то десь, ну, мало, чоловік 200 було. От як були останні два, то там людей було стільки, я аж душа.
Ну, там тисячі, тисячі людей.
І свої роботи узнаєш, і так приємно.
Ну, звісно, а як же? А, скажіть, будь ласка, ви щойно згадали про Польщу. Ви часто, часто їздите туди, так? Я так розумію?
Кожен рік. Кожен рік.
Кожного року.
Там раніше у нас було дві виставки, ще одна була в Щецині, одна в Любліні. Ну, в Щецині нас приглашали, там був якийсь юбілей у них, Полтавської общини. І ми туди нас, ну, попросили туди приїхати.
Ну, а самі поляки, як от ви сказали, що да, там про трактор згадали. Ну, а взагалі, це також такий своєрідний тренд, от саме, тому що багато розповідають майстрів різноманітної творчості, скажімо так, їздять у Польщу на фестивалі, говорять, що користуються величезною популярністю все, що пов'язане з Україною.
Річ у тому, що там, куди ми їдемо, дуже багато переселенців з України. Там, коли під час війни було переселення поляків і українців, вони мінялися, дуже багато етнічних українців. Тобто вони беруть на згадку про свою батьківщину, Тобто і туди дуже багато, ну, Західна Україна, там, якщо в Люблін заїжджаєш, вона від Львова практично нічим не відрізняється. То таке ощущення, що ти з України не виїхав. А от якщо ми були в Щецині, там вже друга, там більше до Німеччини культура, на кордоні з Німеччиною город, то там вже, ну, зовсім друга культура, там, ну, дивиться вже на другу вишивку. Тобто, ну, навіть по колориту, що беруть, вже, ну, розумієш, що, ну, не той же етнос.
Ну так а вони, ну причина саме поляків, етнічних поляків. Навіщо їм інша культура, скажімо так?
На згадку про свою батьківщину. Дідусі, бабусі колись вони на фотографіях бачили, от, і от, щоб і собі було таке.
Ага. Все.
А
Гріє серце, розумієте?
Угу.
буває, да, і буває, інколи вже приносять з бабусині роботи старі, ці поляки, то, ну, вона там більше вже на Західну Україну схожа вишивка.
Ну, звісно ж, відрізняються. Знаю, що по регіонам, відповідно.
Да.
А якісь є особливості? От можна так сказати, як, знаєш, так на пальцях.
Да, Полтава відрізняється, така вишивка єдина в світі. Тобто ми вишиваємо здебільшого білим по білому, білим, синім, пастельними тонами. Тобто в нас, ну, нашу вишивку знають у всьому світі.
І це чудово. А я хотіла вас запитати про найскладніше замовлення. Скільки це по часу зайняло? Що то була за тканина? Що то була за вишивка? Пригадай.
По часу найдовше, мабуть, було, ми робили скатертину шведському королю на Полтавську битву, на ювілей.
Вона якась була велика за розміром?
14 метрів охотничий столик. Це ви представляєте, у мене майстерня 5 метрів, я сидів обмотаний весь льоном, 14 метрів було.
У мене слів немає, чесно тобі кажу.
Мене не було видно там за ним. Це ми вишивали з мамою, так, ну, було у нас таке саме велике замовлення, щоб, якщо брати так, дивитися.
І по часу?
По часу шили ми, ну, ми вдвоєм вишивали, якби один шив, то, мабуть, би півроку було. А так, що вдвоєм, то ми його бистренько-бистренько.
Ви їздили прямо у Швецію королю?
Ні, тут же в Полтаві він сюди ж приїжджали.
А, коли він приїжджав, Ага, зрозуміло.
Да. Це на ювілей якраз був Полтавської битви.
Так.
Ну, ми вражені, насправді ми вражені.
Так, дійсно, ну.
Тобто у нього є 4 скатертини наших.
Ну все, привіт шведському королю, якщо він нас зараз дивиться, або у шведському посольстві десь там. Так, ну що ж, Наталю, чесно кажучи, я думаю, що нашим телеглядачам цікаво дізнатися про саме вишивку чоловічими руками.
Я в цьому переконана.
Ось найголовніше. Да, фішка, власне, це що?
Насправді, ми ламаємо стереотипи, друзі.
Да, зламаємо стереотипи. І це найголовніше, тому що я думаю, що навіть ті, хто ще не знає, як це робити, не вміє, як це робити, шановні друзі, я думаю, що це хороший спосіб розпочати щось нове.
Андрій збирається просто після програми розпочати новий вид творчості.
Да. Я буду консультуватися, обов'язково консультуватися.
Ми проводимо майстер-класи в школах, в інститутах, навіть по університеті у нас були майстер-класи з мамою проводили.
Да.
В школах іноді мене часто запрошують там провести дітям урок там, або, ну, навіть в школу для складних дітей, я і там проводив уроки, то викладачі казали, що, ну, 10 хвилин, що дитина сидить, це нереально. Кажу, у вас вони всі 40 хвилин просиділи і не слухали.
А ви скільки можете посидіти от за вишивкою?
От без перерви.
Безперервно, так.
Якщо у мене є замовлення, то можу і весь день сидіти.
Я спробую, Наталя.
<laughs> Я думаю, в тебе все вийде.
Так.
Тому що талановита людина талановита в усьому.
Абсолютно вірно. Ну що, шановні друзі, в нашій студії був Сергій Забора, майстер народної творчості з вишивки. Ми сподіваємося, що ми не востаннє з вами зустрічаємося. Дуже дякуємо вам за позитив, за цікаву інформацію, за вишивки, які принесли.
Дякую.
На жаль, забирають від нас ці вишивки. Да. Ну ми щось подумаємо. Щось подумаємо, да, поговоримо з нашим генеральним директором. Він нам